Не знаю, чи хватить місця. Коротше, тут два куща. Ось один кущ. Місце я маю на увазі на камері. Ось другий кущ. І в цьому кущі дуже багато вже і червоних, і тут дуже багато було таких гілок, які лежали на підлозі. І ми питались їх начебто підняти, і деякі зламали, на жаль. То, що я поставила оцю ще металеву штуку, я її откопала, вона у холі такі були. Ай, тобто врожаю наче багато. Ось тут він ось червоний. Але ось ті, що лежали на підлозі, то саму гілку я не ламала, але от вони ось таким чином пошкодилися, оті дві, що там лежать. Так що не знаю, побачимо. Але приємно, самого врожаю багато. Виглядає, що багато врожаю. Отакі помідори.